Черга на прощання – фільм розслідування про історію родини, в якій загинув чоловік, захищаючи країну. Жінка і донька загиблого місяцями очікують результатів ДНК-експертизи, щоб мати можливість гідно його поховати. Команда розслідувачів Суспільного під керівництвом Інни Білецької презентують кінострічку 31 серпня о 19:00 на YouTube-каналі «Суспільне новини». А зараз із нами на зв'язку авторка фільму, журналістка Ярослава Тимощук. Вітаю вас, пані Ярослава.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть, як обрали таку тему для фільму і таку назву?
Угу. Ця тема для фільму виникла в мене тоді, коли я в своїй роботі почала дізнаватися, що існують доволі тривалі очікування для людей, для родичів, чиї близькі зникли, загинули на війні. Я спілкувалася ось, наприклад, з дружинами військових, які вже загинули, і ці жінки після звістки взагалі найстрашнішої новини, тобто вже сталося найстрашніше з тобою, і для них після цієї новини про смерть починається ще одне таке коло пекла, коли вони чекають, щоби могти поховати, коли чекають на ДНК-експертизу, і всі ці процеси, вони так затягуються, що для людей це означає ще там місяці просто чекання, невідомості. За цей час людина може починати собі думати, можливо, ця експертиза не підтвердиться, тобто це дає якусь хибну надію і потім завдає їй якихось повторних страждань. Я дізналася також про це, що це доволі таке поширене явище, коли, наприклад, ось є там родичі, які чекають на ці ДНК-експертизи, загиблих доправляють до моргу, і щоб підійшла їхня черга на цю ДНК-експертизу, це теж так довго, що це вимірюється місяцями, і ось цих загиблих навіть починають називати за місяцями, коли вони поступили в морг, і ось вони очікують, тобто, наприклад, там кажуть на них люди, там слідчі, і ці дружини, тобто залучені, які знають про цю експертизу, про те, коли вона має бути, вони називають їх там листопадники або грудники. Тобто людина поступила, вона чекає кілька місяців і ідентифікують за тим місяцем, коли вона, ну, власне, коли тіло повернулося, коли загиблий повернувся.
Як зараз відбувається ідентифікація тіл? Чому так довго? Тобто це бракує центрів, які роблять дослідження, бракує людей. В чому, власне, проблема?
Власне, проблем дуже багато, починаючи з того, що як людина зникає після поля бою, наприклад, відбувся якийсь бій і тіло відразу загиблого не можна забрати, тобто намагаються це зробити побратими, там відтягнути його, але це неможливо одразу, потім або місце інтенсивних боїв, і, власне, сам шлях цього тіла дуже довгий, тому що людина може перебувати там загиблий на окупованій території, довго його не можуть доправити. І в цей час також під впливом різних чинників, ось, тобто тіло, воно зазнає там температури, або воно може піддатися якимось згорянням, тобто чи щось на нього вилитися, якісь хімічні, тобто впливи. І це все потім спричиняється до того, що важче зробити ось цю ДНК-експертизу, а без ДНК-експертизи тіло в такому стані, його, неможливо ідентифікувати. І, тобто, ДНК-експертиза – це в умовах війни, коли тіло в такому складному стані, це фактично єдиний спосіб опізнати людину і змогти її потім поховати. Чому це так довго перезавантажені ось ці центри? Тому що напливі ці зниклі безвісти і загиблі, їх лік йде тисячами, а структура, ось у нас є тільки одна державна структура, яка, власне, досліджує ці збіги між ДНК живими і ДНК загиблих, це експертна служба МВС, і в її системі діє 10 лабораторій, які, власне, проводять такі дослідження, тобто, кількість неспівмірна.
Чи вам відомо, яка зараз кількість для ідентифікації на черзі?
Я забула. Так, за останніми даними, які нам надала експертна служба МВС, вони з початку повномасштабного вторгнення виконали вже 31 тисячу цих експертиз, і ще приблизно 3 тисячі ось вони очікують. Ця кількість теж вона постійно змінюється в залежності від того, якщо, наприклад, відбувся обмін тілами там з російською стороною, або якесь там масове поховання дослідили, знайшли, або, тобто це оновлюється, це змінна кількість, але вона наразі так приблизно 3 тисячі.
Вашій команді творців фільму, журналістам, наскільки складно було отримати доступ до інформації про загиблих і взагалі як відбувається збір інформації в таких умовах на реальних подіях?
Власне, ми спробували дослідити ось цей шлях загиблого, відколи він починається, і для фільму ми їздили на Донеччину, на Харківщину, деокуповану, де, власне, відбувалися такі бої інтенсивні. Ми їздили в зруйновані села з командою гуманітарного проєкту ЗСУ «На щиті».
Так звані сіміки, які, власне, намагаються шукати ці тіла після боїв, і ми самі своїми очима побачили і показали це в фільмі, як, власне, ось, тобто, як це в польових умовах відбувається, наскільки це складно, починаючи з цього моменту навіть, ось, шукати в, ну, скажімо так, це знищені села, там зовсім не існує життя, і ці люди, вони теж ризикуючи собою, своїм життям, вони там мають саперів, тобто з ними ходять собаки, які допомагають ось в таких спеціально натреновані в розшуках. І ми бачили, як це важко ходити ось цими нерозмінованими територіями, і в цих місцях, де зовсім, здається, немає ніякого життя, вони шукають принаймні ось, вони мають там теж інформацію, яку вони отримують там від військової частини, від побратимів, у них є так, ну, інформатори їхні, від родин найбільше, власне, вони отримують цієї інформації. Так, це складно, ми також ось знаємо, ми спілкувалися з родичами, чи кого стосується ця проблема, і вони, власне, ось, тобто, що має зробити кожна людина, яка зіткнулася з такою проблемою, передусім вона має, якщо є підозра на те, що там зник, пропав безвісти, або там в полоні перебуває, який в нього статус, передусім це треба уточнювати в територіальному центрі комплектування, звідки людина була мобілізована, це колишні військкомати, або до військової частини так само звертатися, щоб вони підтвердили або спростували цей факт. І тоді далі людина звертається до Нацполіції, і там, найімовірніше, їй запропонують здати ці зразки ДНК. Тобто це не означає, що людина вже загибла, але це пришвидшує пошук, і це процедура, ось з якої все починається. Тобто це перший контакт людини з Нацполіцією. Також людині варто зателефонувати до офісу уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин, це Олег Котенко. Вони теж фіксують, обліковують ці випадки зникнення, але також з практики ми знаємо, що більшість цієї роботи і пошуки, вони лягають на плечі, власне, цих самих родичів. Вони, як правило, якнайбільше інформації дізнаються самі, моніторячи телеграм-канали, російські ресурси, пропагандистські пабліки, тобто де може бути інформація там про перебування їхнього чоловіка, батька тощо, там, чи військовий квиток виставили, чи з'явилася якась інформація. Тобто таку ось пошукову роботу теж проводять вони значною мірою. Люди виходять на тих же там сіміків, наприклад. Тобто вони шукають, ну, людина, по суті, шукає всі можливі способи, як вона може дізнатися бодай щось.
Ярослава, дякую за детальну інструкцію для сімей загиблих захисників, що робити. І насамкінець прошу уточнити, в описі до фільму я прочитала, що є підстави вважати, нібито влада не сприяє пошуку загиблих захисників і ідентифікації їх тіл. На чому ґрунтуються такі припущення?
Власне, головне питання, на яке ми намагалися командою знайти відповідь, це було ось, що, власне, зробила українська держава, щоби скоротити ось цей перелік тих, хто чекає, для кого це довго, для кого це болюче чекання, так розтягується на місяці. Зрозуміло, що це дуже важка ситуація. Напевно, мало хто ось так під час саме війни, яка триває, тобто бойові дії тривають, і це супер ускладнює, звісно, цю ситуацію з пошуками, і мало хто має такий досвід. Україна, можливо, зараз в цьому є якась унікальна, і тобто, з одного боку триває війна, з іншого всі ці пошуки, війна ще не закінчилася, і це неймовірний виклик, і я думаю, що він би був викликом для кожної країни, яку би застало таке ось так. Ми також знаємо, що є спроби залучити, допомогти Україні, є міжнародні організації, міжурядові, які приходять на допомогу і пропонують, власне, свої послуги з ДНК-тестування, з допомоги в ідентифікації загиблих, ось кілька таких іноземних структур. Ми, зокрема, в своєму фільмі згадуємо Міжнародну комісію з питань зниклих безвісти. Це міжурядова організація, вона має головний офіс в Гаазі, і, власне, вона постала після того, як завершилася війна на Балканах в 90-х роках, і вони там допомогли ідентифікувати приблизно 20 тисяч загиблих внаслідок війни, надаючи ось послуги з тестування. І зараз ця комісія пропонує допомогу Україні, власне, з 2014 року вона вже допомагає, коли MH17 був збитий рейс влітку 2014-го над сходом України. І тоді вони допомагали ідентифікувати пасажирів цього лайнера. Там було приблизно 300 людей, зараз не пригадую. Потім змінилось трошки українське законодавство, і в нас була теж комісія спеціальна відповідальна за розшук зниклих безвісти. Зараз ось це офіс уповноваженого, це пан Олег Котенко. І ця комісія не може зараз допомагати через такі певні юридичні нестиковки, які пов'язані з тим, що ось, власне, ці експертизи мають робити тільки українські державні інституції. Міжнародні не можуть цього робити.
Щоб ця комісія, наприклад, могла це робити, допомагати легально, офіційно, їм потрібна угода з українським урядом. І ми, власне, дізнавалися, хто відповідальний за укладення цієї угоди, хто курує цю співпрацю, яке це міністерство, тому що саме комісія, вона працює з кількома міністерствами, які залучені ось, власне, в цей процес. Це і Мін'юст, і Міністерство реінтеграції, з Нацполіцією також вони співпрацюють, тобто вони надають ефективну допомогу, але щоб їхні також результати експертиз визнавалися, потрібно підписати цю угоду, тому що вона тоді буде дозволяти їм законно це робити, і їхні результати експертиз також будуть визнаватися. Власне, це була головна відповідь, ось, яка йде такою. Це було головне запитання, так, на яке ми шукали відповіді, хто за це відповідальний і чи все зробила Україна, що могла в цих умовах.
Дякую вам, пані Ярослава, за деталізацію. Не можу собі уявити, скільки роботи вам довелося зробити перед тим, як ви створили картину. І нагадую глядачам, що в ефірі «Суспільне спротив» говорили із авторкою фільму «Черга на прощання» Ярославою Тимощук. Дивіться прем'єру 31 серпня о 19:00 на YouTube-каналі «Суспільне новини». Зараз пропоную переглянути офіційний трейлер до фільму.